І перше, що би я хотіла сказати, і хотіла би, щоб ми визначились. На сьогоднішній день російська мова – це є мова окупанта у нас на території нашої держави. І що ті люди, які приймали цей закон, чи КК, чи інші, їх було кілька десятків, вони не піклуються ні про які 18 мов, а тільки, це вже доведено зараз, тільки про одну російську мову, тобто мову окупаційну. Це перше. Якщо ми хочемо бути послідовниками просвіти, то просвіта, і коли створювалася, вона ніколи не рахувала 30%, 10% про якісь регіональні мови. Давайте викинемо з голови і не будемо підтримувати цей закон про якісь регіональні мови. Подивіться, чим обґрунтовують ті Колісниченки і інші обласні ради, чим вони обґрунтовують введення 10%, 20%, 30%. І ми повелися на це, наші видатні вчені повелися на ці відсотки. Чим вони обґрунтовують? Вони беруть, вони побачили, от, наприклад, по Донеччині, в 89-му році у нас було 50,7 українців і 44% росіян. А в 2001 році 57% українців і тільки 38% росіян. Нікуди ніхто не дівся. Просто стали признаватися українці до своєї мови, до своєї нації. Це їх страшно перелякало. Що вони... Да, я вам більше скажу. На сьогоднішній день, на перше, не дивлячись на такий процент, на 1 вересня 2012 року в дитячих садочках Донеччини навчається 74,8, виховується дітей. Це не 57% українців, це і інші національності, які нормальні, на відміну від нашої влади. Вони пішли в дитячі садочки. Ну що робиться зі школами? Навчання... Да, це українською мовою діти виховуються в садочках 74,8 на 1 вересня 2012 року.
Ясно заявити, що Кримська спілка нічого робити не буде. То поясню коротко чому. Після того, як дуже патріотична людина, яка очолювала донедавна спілку письменників, пан Яворівський, кооптував свого часу 56 чи 66 росіян в спілку. От, спілка в Криму є така, яка є. Недавно ви обрали якогось там Штейна головою банкіра спілки кримської. От, він дав їм офіс і вже йому дали премію якусь літературну цьому голові, який став письменником. Тобто, щодо спілки в Криму, я думаю, ви там, письменники, розбираєтеся, це не моя справа. Тепер щодо перспектив шкільництва в Криму.
Я розумію, про що тут казала пані Марія і всі інші, але, як кажуть, процес іде так, як він йде. От останній приклад. Євпаторійська школа номер 13 в цьому році стала виключно україномовною. Яким чином це сталося? Ще навесні вони казали, що от і класу не наберете. Набрали три. Всі три класи перші українською мовою викладання. Минулого року був останній випуск паралелі 11 класу, де був клас з російською мовою викладання. Школа 13 де-факто стала школою з українською мовою викладання в Євпаторії. Природнім чином. От, природнім чином. От. Тому я дивлюсь на справу оптимістично, ще й тому, що вперше за 22 роки незалежності, спасибі, є хто б як не ставився до ВО «Свобода», але це перша політична партія, яка при першій можливості включила в прохідну частину не якихось парашутістів, а трьох хлопців зі сходу України, які стали народними депутатами. Став одесит, молодий хлопець, народним депутатом, став, який би не був, Швайка, там ще партійці будуть з ним розбиратися. От, вже я це обіцяю, що вони з ним будуть розбиратися. І став, до речі, наш Едік Леонов. От, заступник голови Всекримського товариства «Просвіта» вже шостий рік. Тепер він мій заступник, народний депутат. Я його запросив за згоди от товариства, щоб він завтра прийшов на сесію головної ради, привітався. От.